Мій другий день в Харкові. Здавалось, що дуже просто приїхав до Віктора Філатова, поставив йому запитання і все. Але ми вчора, як почали розмову, зачепили стільки запитань, що вияснилось, що треба з ними переночувати, переспати, отримати задоволення від відповіді Віктора. І сьогодні вже у нас сформулювалися наші запитання, і ми починаємо працювати. Харків живе своїм спокійним життям, хоча напруження відчувається. Вікторе, привіт, ти встиг каву попити?
Доброго. А зараз процесі.
А, от зараз тільки. Слухай, я побачив вчора, ти трошечки був не розчарований, розстроєний тим, що ми не потрапили на поле озимих культур. Там пшениця була, да?
Так, самому хотілося подивитись дещо.
А про що ти хотів розказати на цьому полі?
Бо я так бачу. По-перше, самому хотілося б побачити деякі речі, в якому стані. Ну, десь приблизно так, початок грудня місяця ми, так можна сказати, проводжаємо пшеницю на зиму і дивимося, чого вдалося, скажімо так, досягти, в яких вона кондиціях іде в зиму.
А ти казав про помилки якісь, про які точно хотів би розказати загалу.
А так, да, типова історія завжди, коли їдеш з Харкова, а ще раніше до війни, а навіть так бувало, що іще з більш східних точок їдеш на захід України через Київ або там через, наприклад, Кропивницький і так далі, то бачиш усюди однакову історію. Всюди.
Однаково помилку ти так. А, да.
Однакову історію, однакову і однакові помилки. Я борюсь, почав з цим боротися, ну, я гадаю, знаю, щось там пояснювати людям років, ну, вже 15, поступово, поступово менше, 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 менше. Але все рівно, тобто, якщо це раніше було 90% або 95%, то зараз це 50-60%. Питання ті самі. Це перше питання, це дуже глибоко, а інше питання — це дуже густо. Так, і ти от можеш їхати, наприклад, там, з Куп'янська, да, з Куп'янська у Луцьк, да, чи з Куп'янська у Чернівці, чи з Харкова там Чи з Харкова в Ужгород, да, і ти, ну, від кожного другого поля зараз і до 95% полів там ще років 3-4 бачиш одну ту саму ситуацію. Справа в тому, що коли люди попереходили з сівалок СЗТ і СЗ на сучасні важкі сівалки,
Вони не вірять, що вона може так
ні, людям дали інструмент, але не пояснили, як їм користуватися. Да, і тому можна було навіть наблюдати, я колись в одного фермера наблюдав еволюцію таку, коли він купив сучасну ноутільну сівалку, в якої йде колтер, а потім йде дводисковий сошник. Да? І почав бачити, що в нього почалось порівняно з СЗшкою просідання врожаю на 15-25%. І він почав вірити в якусь, да, в якусь, в нього невеличка площа, то там 900 гектарів, він почав вірити в якусь теорію заговору, що щось з цими сівалками не так.
дивуватися.
Справа насправді достатньо проста. Ну, не треба заривати пшеницю на важких ґрунтах і середніх ґрунтах на ту глибину, на яку людям хочеться зарити. А людям хочеться, вони інтуїтивно, їм не подобається насіння на поверхні ґрунту, якийсь відсоток його.
Інтуїтивно просто.
Їм хочеться його зарити, вони думають, що ага, може бути провокаційна волога і так далі. І їм хочеться його зарити на 5-6%. А відбувається з рослиною, починає відбуватись те ж саме, коли ви починаєте якесь там, я знаю, будівництво частного будинку, да, і ви ж не розгружаєте цемент, пісок там і так далі на сусідній вулиці. Ви його кладете собі поближче у дворі.
Поближче до
Тобто треба розуміти, що рослина витрачає страшну кількість енергії на подовження стебла і страшну кількість енергії на транспортування поживних речовин від кореня. Пшениця, починаючи з другого листа, починає живити з ґрунту. З ґрунту, до цього вона живиться майже з зернівки повністю. І пшениця витрачає страшні просто втрати енергії і поживних речовин, коли їй доводиться через отаке
пробитися до гори.
стебло транспортувати. Навіть якщо це вже друге питання, що вона може пробитися, а може не пробитися з такої глибини.
Прокачати
Особливо, якщо там злива впала і в нас є кірка, да.
кірка.
Тому, да, це помилка.
Тому це досить поширена, да, помилка?
Це не те, що поширена, вона повсякденна. Це от, ну, я там в минулому, позаминулому, там 5 років назад пояснював, пояснював, пояснював. Поступово люди це починають розуміти і деякі речі ретранслювати. Але і зараз така історія є. А зараз же навіть люди розуміють це, ну, дуже часто сівалки сучасні, особливо там, де першим рядом стоїть батарея дисків, вони на краю поля, є обмеження по тому, до якої глибини можуть дійти дисковий агрегат, да?
Виставити.
А потім вони відходять від краю, трішки там на 40 метрів від краю, на 50 метрів, там, де <clears throat> були ущільнення, да, і там, де диск пішов трішки глибше, і виявляється, що на краю поля в них глибина 2 см, а в центрі поля там 5-6 і так далі.
Щільність ґрунту інша.
Тобто буває навіть і таке, що треба дуже часто, що треба на сівалках, які не мають на кожному сашніку опорного колеса, яке розташоване безпосередньо на самому сошнику, то треба використовувати два різних налаштування сівалки. Ну і це ж паніка у агрономів, у механізаторів. Тобто для мене нормальна ситуація, коли я бачу до рівномірно 5-7% насіння пшениці рівномірно, не так, що там один рядок на всій сівалки відкритий і він на поверхні, а так, що це рівномірно 5-7, інколи навіть на не дуже рівному полі 8% пшениці на поверхні ґрунту. Якщо я їх не бачу, якщо я не бачу таку кількість пшениці на поверхні поля, то я наоборот починаю лякатись, бо то я розумію, що це зразу глибоко, бо
І не треба цього лякатися. Да? Я розумію, що глибоко похоронив насіння. Поховав.
поховали його на той світ. Да. Тобто це нормальна історія, а в більшості людей вони заходять, вони бачать там 4 насінини на погонний метр рядка на поверхні, і все, в них вже починається паніка, істерика, вони починають заглубляти цю сівалку. А сучасні сівалки, вони всі більш-менш універсальні для мінімального обробітку ґрунту, і багато сівалок для нульового, вони важкі, тобто там може бути притискне зусилля і 250 кілограмів, і навіть більше, і їх загнати можна і на 10, і на 12 сантиметрів, потім все. Потім ще випадає один дощ, ще й глибина ще трішки збільшується, і все, і люди сіють по 5 мільйонів, отримують по 2, і потім думають, звідки в них нема врожаю.
Це проблема.
Для мене на моїх важких ґрунтах, якщо, а таке було, коли там нова людина в нас сіяла,
Ага.
І він щось злякався вночі і зробив переналаштування глибини висіву. І я приїхав, подивився, глибина була десь близько 5 сантиметрів. Я не бачу сенсу просто залишати цю пшеницю. Ми її просто пересіяли.
Ага.
Тобто на от таких ґрунтах, як в мене, це важкі ґрунти ЗКО більше 35, глибина посіву становить, ну, десь 80% на насінин вписується від глибини 1 до глибини десь 2,7, 2,5 до 3 сантиметрів.
2,5 в середньому.
Так теж не виходить. Ми оперуємо, особливо коли це посіяна пшениця там по соняшнику, по катку, десь там стрибнуло то опорне колесо сівалки. Ми можемо оперувати діапазоном глибин, тобто ти не можеш зарити всю пшеницю на 2,5 см.
Ну, звичайно, да. Десь викине на поверхню, десь трошки глибше.
Да. Ти можеш оперувати діапазоном глибин. Ну, наприклад, це буде діапазон від сантиметра до 3. От, коли людина каже, я всю пшеницю посів на 2 сантиметри, то він трішки лукавий. Там для цього треба підготувати ґрунт на рівні підготовки під сахарний буряк, а може і краще.
Ну, да.
Тож це такі.
Дякую. А скажи мені ще по озимих, що би ти, чи оце от основна помилка, про яку ти хотів би обов'язково сказати? Чи є якісь
А друга помилка – це загусто. Тобто на сортах, які мають схильність до кущення, раніше так, наприклад, там була та Донецька 48, яка це пшениця, яку скільки ти посіяв, не дивлячись на глибину, стільки буде в неї стебел.
тільки зійшло? Ага.
Тобто вона майже не кустилась продуктивно. Да? А зараз майже всі сорти середньо або добре кущаться в осінній період. Тому якщо ви не глибоко посіяли, і ви розумієте, що пшениця зможе отримати більше 200 градусів ефективних температур, більше 5 градусів, то норму 5 мільйонів, 4,5 мільйони, таких норм, ну, просто не потрібно сіяти. Так дійсно буває так, що ти вимушений, наприклад, в Харкові сіяти пшеницю, розуміючи, що нема опадів зовсім, зовсім нема опадів, і нема їх навіть в планах і в прогнозі, ти розумієш, що ти можеш отримати сходи 1 листопада. І так тоді треба сіяти там 4, 4,2, 4,5 мільйонів. Але все ж таки, якщо це є в прогнозах там якісь опади, і це ще хоча б жовтень місяць, то розуміючи, що вона при такій глибині дуже швидко куститься. А треба розуміти, що на утримання листа при глибині посіва 2 см і по глибині посіва 6 см, на отримання кожного листа потрібно вдвічі, при великій глибині вдвічі більше ефективних температур. Тобто інколи на глибині 6-7 см треба під 70 градусів ефективних температур, щоб ти отримав кожний наступний листок пшениці. Коли в тебе невеличка глибина, то ти можеш, то в тебе перший, другий, третій лист, і ти буквально зразу з такою кількістю ж, з витратою такої кількості ефективних температур, як на лист, ти отримаєш наступний пагін після третього листу. Це відбувається дуже, дуже при теплій погоді, буквально ти ось отримав сходи, буквально 2 тижні в тебе вже пшениця починає куститися.
Скажи мені, а от ага.
Ну і коли ти сієш 3 мільйони, наприклад, і в тебе коефіцієнт кущення 2, то це вже цілком достатньо для Харкова, цілком достатньо для Полтави, цілком достатньо для Полтави, цілком достатньо для Києва.
Просторового розміщення, да?
Тобто це вже 6 мільйонів, 6 мільйонів пагонів. То це цілком достатньо. Взагалі гірше навіть буде, якщо ти будеш мати 4, ну ти посіяв 4 мільйони, мав 4 мільйони схожих рослин, потім маєш коефіцієнт кущення 3, а потім ця пшениця починає редукувати, тобто починається редукція.
Ага.
Але ж треба розуміти, що коли починається ця редукція, то пшениця на неї витратить поживні речовини і витратить вологу.
Страждають всі рослини. Да.
Да, починають страждати всі рослини. Тому якщо є шанс на отримання осіннього кущення і коефіцієнту кущення хоча б 1,5, да, то треба зменшувати норми. 5-6 мільйонів – це цілком до 7, це цілком достатньо. Все, що більше, воно потім, особливо в посушливих умовах, воно потім може призвести до щуплого зерна, ну і до редукції протягом, тобто ця пшениця не витягне таку кількість продуктивних пагонів, і навіть якщо вона їх лишила, ці там 7-8 мільйонів, <clears throat> то це буде або менша кількість колосків в колосі, або менша кількість зернівок, <clears throat> або менше потім менша маса тисячі, або все зразу. Пшениця така культура цікава, що вона все своє життя редукує. Да? Якщо ми візьмемо там колосок 9 справа, 9 зліва колосків, да, на по 3 зернини. Вот. <clears throat> Це 54 зернини на колос, ну всі ж люблять фотографувати такі колоски, да, таких колосків в посіві, як правило, небагато, але всі ж подобається. Беремо 3, то виходить 54 зернівки на колос. Тобто 54 масу тисячі 40 грам – це 2 грами на колос. Тобто, якщо це 6 мільйонів таких колосків, то це вже 12 тонн. Ну, але ж так буває дуже рідко.
Так не буває.
Вже 9, 10, 11 – це достатньо непогана врожайність. Це достатньо непогана 9, 10, ну інколи 11 – це дуже-дуже непогана врожайність пшениці. Дуже, дуже супер врожайність пшениці. Тому треба розуміти, що специфічна культура є пшениця, яку треба розуміти постійно і постійно рахувати. А якщо рахувати, коли людям подобається там по 4 пагони, і по 4 пагони на цій пшениці, да, і густина ще й під 5 мільйонів, да, то це взагалі під 20 мільйонів. Під 20 мільйонів по 2 грами це 400 центнер. Такої врожайності пшениці нема, в принципі, ніколи.
В принципі, не буває, так.
Да, пшениця – культура, яка все своє життя редукує. І треба виконати те правило, про яке я постійно розказую. Тобто спробувати створити однакові умови для кожної рослини в полі. По пшениці це теж
Ну, це не тільки пшениці, а для любої культури.
дуже і дуже важливо. Для любої культури, да.
Да.